Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Скандальчик вимальовується у Верховній Раді. Я помогу, если что, снова съезжу в Минск, все решим. Ты только начни. Нардеп Шевченко закликав Зеленського почати мирні переговори з Р Ф та пригрозив листом Трампу задля припинення авторитаризму, диктатури та беззаконня в Україні. Колишній слуга народу пригрозив президенту України, якщо він відмовиться від перемовин. Я розумію, що після цього тобі доведеться піти, але країна важливіша за особисті амбіції, а не хочеш, тебе змусять піти і змусять тебе ті, хто вчора тобі аплодував в країнах західного світу. Також Євген Шевченко закликав повернути до зали Верховної Ради нардепа втікача Артема Дмитрука, Олександра Дубінського та Нестора Шуфрича, які зараз сидять в СІЗО, поки триває розслідування за підозрою у державній зраді. Написав листа Дональду Трампу та Джей Ді Венсу про сприяння у припиненні подальшого авторитаризму, диктатури та беззаконня, а також повернення демократії та свободи слова в політичне життя України, зазначив Шевченко. На ці заяви відреагував голова Офісу президента Андрій Єрмак. Деякі народні депутати, схоже, заплуталися у питаннях національної безпеки, національних інтересів та майбутнього країни. Але у відповідь Єрмак теж отримав погрози, що твой пост уже читають у США. Нагадаємо, що очільник ГУР Міністерства оборони Кирило Буданов заявив, що Шевченко вів таємні переговори із самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенко та прохання в українських спецслужб. За словами Буданова, ГУР Міністерства оборони користується зв'язками Шевченка. Сам Шевченко звинувачував у вбивстві Кірєєва верхівку. Нагадаємо, загадково вбитий в березні дві тисячі двадцять другого року Денис Кірєєв, один з членів української делегації на переговорах з Р Ф, співпрацював з ГУР Міноборони України та забезпечив відомство Кирила Буданова вкрай цінними розвідданими про російське вторгнення. Про це пише американське видання The Wall Street Journal у своєму детальному розслідуванні долі Кірєєва. Якби не пан Кірєєв, найімовірніше, Київ був би узятий, оцінив його роль глава ГУР Міноборони України Кирило Буданов у розмові з журналістами Wall Street Journal. п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року стало відомо, що Дениса Кірєєва було застрелено у центрі Києва через кілька днів після того, як він взяв участь у першому раунді російсько-українських переговорів у Білорусі в ролі члена української делегації. Тоді про смерть Кірєєва надходила суперечлива інформація. Спочатку «Українська правда» з посиланням на власні джерела повідомляла, що Служба безпеки України нібито мала дані про державну зраду Кірєєва, проте пізніше у ГУР Міноборони заявили, що Кірєєв загинув під час виконання спеціальних завдань. Його ім'я згадали разом із двома іншими загиблими розвідниками. Вони загинули, захищаючи Україну, а їхній вчинок наблизив нас до перемоги, заявили в ГУР. Кірєєва поховали на Байковому цвинтарі поряд із першим міністром закордонних справ України Володимир Зеленський нагородив його посмертно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.